Парк відпочинку та культури імені Гагаріна сьогодні перетворився на країну здоров'я. Адже саме сьогодні, тут, у вихідний день, малеча та їх батьки дізнавались і проходили всі пункти нашого здоров'я, здоров'я планети, а також здоров'я душі кожної людини. До сотні волонтерів дарували свою любов, ділились знаннями з дітьми та батьками. І все це вони робили заради майбутнього.
Любов до дітей, організувати йому свято в звичайний буденний день.
Не тільки дітвора, а й їх батьки були захоплені усіма етапами гри, в яку входило 8 станцій, де розповідали про значення повітря, сонця, води, відпочинку, харчування, користі фізичних вправ та Слова Божого.
Діти – це наше майбутнє, і коли вони веселяться, коли вони радіють на свіжому повітрі, а не сидять вдома біля телевізора чи комп'ютера, то це здоров'я дітей.
Освіжився, спортом позаймався. Я люблю спорт.
Цель для того, чтобы дети не только узнали о физическом здоровье, а также и духовного здоровья.
Подібні свята вже відбулись у всіх районних центрах Житомирщини. І хоч цього разу змагалось більше 30 команд з 300 учасниками, кожен став фіналістом, отримавши подарунки і, головне, знання здорового способу життя.